Повідомлення про загоряння в приватному житловому будинку на три квартири поступило до служби порятунку вчора по обіді. Сусіди помітили вогонь, який внаслідок сильного вітру швидко розповсюджувався на сусідні помешкання.
Получили вызов э, на Якира девятнадцать, что горит дом. По прибытии было видно, что с- горит крыша и пристройка, э, первая, первая пристройка дома. Сразу же э, в складе ланки от- обрезали, вначале обрезали провода, отключили электричество. Потом в складе ланки сбили огонь, сбили огонь. В складе ланки зашли вне, э, вовнутрь, там находилась людина. Э, э, Эту людину вынесли сюда, вызвали скорую помощь.
З'ясувалося, що подія трапилася в одній з квартир. Прибулі з викликом рятувальники виявили на подвір'я будинку травмовану господарку. Жінка перебувала у шоковому стані. За її словами, в оселі знаходився її співмешканець. Рятувальники виявили сорокадворічного чоловіка в одній з кімнат. Він був непритомний. Вони винесли його на свіже повітря та надали йому першу долікарську допомогу. У цей час вже прибули з викликом два автомобілі швидкої допомоги, що й транспортували обох потерпілих до медичних закладів. За півтори години вмілими діями рятувальників пожежу було ліквідовано.
Вылазь выше.
Да не надо там прокатывать.